Бажаю здоров'я! Звітую про події, які відбулися протягом тижня на Полтавщині, та результати своєї роботи. В ніч на двадцять п'яте березня у Миргородському районі через падіння уламків Б П Л А було пошкоджено приміщення одного з підприємств. Двоє працівників підприємств отримали поранення. Одного з них госпіталізували з підозрою на баротравму, іншому медики надали допомогу на місці. Ввечері двадцять сьомого березня слідом за Кропивницьким, Запоріжжям, Одесою, Дніпром, Києвом та Харковом масованого удару ворога зазнала і Полтава. Били прицільно по цивільних об'єктах в промислових зонах. Частину ворожих цілей було уражено силами П П О. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань пошкоджено складські приміщення, адмінбудівля та трансформатор одного з підприємств. Також від вибухової хвилі та уламків пошкоджень зазнали цивільні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Дякую силам П П О, рятувальникам та енергетикам за роботу. Не дивлячись на домовленості, Росія продовжує бити по енергетичних об'єктах країни. Тому, що б нам не обіцяли, маємо подбати про безпеку критичної інфраструктури. Минулого тижня разом з командою працювали в Кременчуцькому районі. Інспектували важливі критичні об'єкти та місцеві підприємства. Питання захищеності споруд, що забезпечують життєдіяльність громад, пріоритет. Вже є напрацювання та приклади рішень, які можна впроваджувати по всій області. Дякую інженерам за перспективні розробки. Також цього тижня зустрічався з нашими незламними оборонцями неба. Обговорили питання і шляхи співпраці, які допоможуть їм краще виконувати бої завдання. А двадцять шостого березня привітали нацгвардійців з одинадцятої річниці з дня створення Національної гвардії України. Відзначили їх обласними нагородами. В свою чергу президент Володимир Зеленський своїм указом нагородив почесною відзнакою за мужність та відвагу сімнадцяту Полтавську бригаду Національної гвардії. Пишаємося нашими воїнами. Дякую кожному і кожній за їхню незламність, мужність та самопожертву. Ще одне важливе питання для області – дороги. Новий сезон ремонту місцевих доріг на Полтавщині набирає обертів. Фахівці вже відновили більше ніж шістнадцять тисяч квадратних метрів покриття на ділянці автошляху Мала Рублівка-Рунівщина, де нещодавно розпочали роботу. Завершений ремонт дев'яти мостів та переправ у громадах області. Відкрита співпраця з агентством місцевих доріг на умовах співфінансування стає ефективним інструментом розвитку території. десять громад уклали договори про спрямування коштів з місцевого бюджету на заходи з експлуатації та утримання доріг. Наразі тривають підготовчі роботи. двадцять сьомого березня відбулося засідання комісії ОВА з питань охорони довкілля, раціональне використання та відтворення природних ресурсів. На Полтавщині з першого квітня розпочнеться нерестова заборона на вилов риби. Наголосив на необхідності посилити роз'яснювальну роботу щодо правил рибальства в цей період, аби запобігти браконьєрству. Окремо розглянули проблему несанкціонованих сміттєзвалищ в області. Подібні явища неприпустимі, адже завдають значної шкоди екології, забруднюють ґрунти та водні ресурси.
Обговорили шляхи посилення контролю за вивезенням та утилізацією відходів. Не зміг оминути тему спалювання жителями сміття та сухої трави. Це завдає непоправної шкоди довкіллю, тваринам та здоров'ю людей. Такі дії заборонені законом і несуть за собою відповідальність. Закликаю всіх бути свідомими та відповідальними. У цей же день Полтавщину з робочим візитом відвідав перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Поспілкувалися про розвиток агропромислового комплексу Полтавщини. На спільній нараді з представниками сільськогосподарських підприємств обговорили проведення весняно-польових робіт, а також проблемні питання, які найбільше турбують. Врожай та якісна продукція – це наша продовольча безпека. Протягом поточного тижня завершено опалювальний сезон в місті Горішні Плавні, місті Миргород та селищі Велика Багачка. По іншим територіальним громадам області сезон опалення планують завершити до тридцять першого березня. Працюємо надалі заради безпеки, добробуту та розвитку Полтавської області. Слава Україні!